Привіт усім! І сьогодні я знімаю відео про кращих футболістів із Ла Ліги минулого сезону. Починаємо. Десяте місце Карім Бензема, який провів минулий сезон намного гірше, ніж той, коли Реал виграв Лігу Чемпіонів, дуже сильно здав і в кінці сезону все ж таки поїхав до Саудовської Аравії. На дев'ятій строчці Родріго, який з кожним сезоном стає все краще і краще, і все ж більше починає грати в стартовому складі мадридського Реалу. Араухо, який, як на мене, зараз один з найкращих захисників в світі, провів суперстабільний сезон, і зараз Барселона найкраща оборона в Іспанії саме в каталонському клубі. І велика заслуга в цьому саме Араухо. Суперталант Гаві провів ще один топовий сезон, і його велика дуже заслуга Гаві те, що Барса виграла Ла Лігу. Бускетс, який перейшов вже до Інтера Майамі, провів у Барселоні свій останній сезон на високому рівні. І попри те, що в Барсі були Педрі, Гаві, Де Йонг, Кесьє, такі топи, все одно Бускетс був лідером в півзахисту. Грізман, який після чемпіонату світу особливо став один з найкращих гравцем всієї Ла Ліги. Він нагадував нам Грізмана, який колись років 4-5 назад був один з найкращих в світі і був третім на золотий м'яч претендентом. І велика заслуга Грізмана те, що Атлетіко після чемпіонату світу заграв один з найкращих футбол останніх років мадридців. Вініо Жуніор, який не здувся після свого феноменального минулого сезону, і, як на мене, Вінісіус в минулому сезоні став просто лідером Реалу і витіснив цієї позиції Каріма Бензема, і зараз він точно один з найкращих гравців в світі, якщо не найкращий. Модріч просто заслужено займає таку високу позицію в нашому рейтингу за свою стабільність і, як завжди, роботоспособність. Він був один із лідерів Реалу в сезоні. Усман Дембеле, цей хлопець 100%, якщо не Усман, то не було б трофея Ла Ліги та Суперкубка Іспанії у Барселоні в минулому сезоні. Який величезний вклад Дембеле зробив у перемогу Барси у Ла Лізі. Просто зірка та один з найкращих вінгерів зараз у світі. Перше місце Роберт Левандовський. Дуже очікувано. Хлопець, який привів Барсу до чемпіонського титулу, дуже довгоочікувано чемпіонського титула. Браво, Роберт! І він став найкращим бомбардиром сезону в іспанській Ла Лізі. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал і на мій телеграм-канал, якщо не хочете пропустити всі новини про футбол. Кожен день в мене виходить нове відео. Слава Україні! На все добре, до побачення.